Всім привіт, шановні друзі, підписники. Продовжуємо наш марафон по продажу авто. Є ось така 11. Трошки треба щось підробити. Вирішив продовжувати проект до Toyota Land Cruiser. Бампер. Вся машина перешкурена в тисячку. Компресор стоїть, в компресорі поміняв масло. Ну, ось так виглядає. Починаю процес заклейки, обклейки. Свою творчість машина вже обклеєна. Тобто ось так. Все гарненько. На колеса потім понакидаю. Попередочку теж фари позаклеював.
І по цій стороні теж. Все обклеєно. Завтра можна, якщо буде погода, обдувати і фарбувати. Все. На сьогодні вже вечір, збираюсь додому. Довго перетирав, довго обклеював. Майже день. Ну що ж, помаленьку змочуємо підлогу, щоб було менше пилючки, і будемо фарбувати. Пшик, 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 і все, і водичкою. Все буде нормально. Казати. Трішки пофарбовано. Получилось більш-менш нормально. Єдиний мінус: ґрунт трохи поганенько перетер. Ну і тут по капоті трошки переляв. Нічого, для Жигуля нормально. Все, розводимо лак і, ну, з цим. Пройшов скотч-брайтом пройшов, липкою серветкою, і зараз будемо лакувати. Лак вже розводиться. Ну що ж, машинка пофарбована. Ось такий получився результат. Ну, звичайно, що краще, ніж було. Ось такий буде колір сніжної королеви. Тут вм'ятинки, я їх забув зашпаклювати. Залакована. Гарнесенько. Ось так попередку. Ну, звичайно, є якісь свої нюанси, але бюджетна покрасочка в гаражних умовах не спеціалістом. Так що будь-який косяк тут може бути. От по криші ось так. Так що, повторюсь, ну, я не майстер по покрасках, але, ну, нерентабельно її фарбувати спеціалістів.
Ось так по задочку вийшло. Нерентабельно її фарбувати спеціалістів в зв'язку з тим, що, ну, якби це фарбувати там собі, чи машина була за 3, 4, 5 тисяч доларів, то думаю, ну, можна було б. Так, це бюджет автомобіля буде в 1000 доларів на продаж, ну, може 1200. Ну, не знаю. Ось так. Все гарненько. Розклеюю. Ну що ж, трошки розклеїв де-не-де, ну що ж я можу сказати? Та блін, як для Жигуля ідеально. Якщо враховуючи, який він був, то зараз щось полірнеться, що не сполірується. Ну, типа буде так. А нормально. Тут трошки порозклеював, щоб воно позатікало, щоб потім з фарбою не відірвати. Все, газуємо додому. Більш нічого не буду розклеювати, бо тут на фонарях воно ролі не грає, нічого тут нікуди не затече. Потім розклею. Їсти хочеться трошки, трошки, трошки. Оці штучки чорненькі, що стоять біля фар. Зачистив вони такий мають неестетичний вигляд. Зачистив і зашкурив і запшикав перетворювачем іржі. Зараз він трошки подіє, може іржу яку змиє і пшик-пшик, ґрунт з балона, фарба з балона і буде ля-ля. Ну, ось так вийшло пофарбувати. Ну, звичайно, не ідеально, бо погано зашкурив, але краще, ніж було. Один і ось другий. Нормально. Хто там пам'ятає, як воно з заводу? Може, воно з заводу з такою шагренью, а не глянц. Займатися антикорозійною обробочкою. Там, де проводилися типа сварочні роботи, будемо замазувати мастікою. Все, включусь по результату. Бо сам процес, думаю, не буде вам дуже цікавий. Ну що ж, по антикорозійній обробці оброблено ось тут такі місця, де зазвичай буває ржавчина, що в подальшому вона не була. Також оброблений порожок ось тут так з надвору, щоб, ну, типа не допрацював, не дошпаклював, але цим закрив.
По другій стороні аналогічно оброблено такою кайомочкою. І знизу так само все оброблено, що з водійської сторони, що з пасажирської сторони. Все гарненько. Майже ідеально. Переварено, все оброблено. Ну, в кавичках, в лапках. В лапках все добре. Тобто для такої машини взагалі ідеально. Що ж, по багажничку вже прибрано трохи. Це валяються запчасті. Ну, не запчасті, це в ящичку лежать запчасті, ті, які ще будемо ставити на авто. Багажнику вже трохи поприбирав, почистив. Тобто воно було ідеальніше. Фару ще не склею. Тут по салоні тільки попилососив сідушечки задні. Решту ще не встиг. І почистив потолочок стелю. Вже більш-менш воно виглядає нормально. Ну, тут ще не прибирав. Підлога в кінці буде. Бо увечі, на жаль, все воно виглядало так якось тут спереду. Ну, отак, отак. У бардачкові вже трошки прибрав. А в загальному стеля була ось така. От можна глянути, який чистенький, гарненький козирочок. Також можна глянути. Зараз секунду зайду з іншої сторони. Ось таке зелене, плісняві. От водійський козирочок відмочується. Тут теж все ось таке зелене. І в солідолі чи в мазуті. Ну, ось такий геть-геть-геть вигляд має потолочок спереду. Ну, тобто ззаду він був трошки чистіший. Зараз напшикав хімією і хай подія, будемо щось з ним робити.
До речі, ззаду салончик під чохлами має досить непоганий стан. Його майже хімчистити не треба, легенько пилососив. Були на ньому отакі шкіряні чохли. Дивіться, оцей чохол водійський. Ну, трохи вже такий порватий. Буду його знімати, бо сідушечка під ним ціла. Пасажирський цілий. Ну, зараз мокрий, хай собі стікає туди болото. Тут сідушечка теж ціла, буду знімати. І чохольчики навіть з цими на голову. Коротше, і ззаду теж були, я зняв. Так, це підголовнички задні. Так. Оце виходить спинка, теж все ціле. Це виходить, де попою сідати. Ну, кожзамінник, може це шкіра, може не шкіра. Не знаю. Коротше, з підписників, кому на таку машину потрібен набор чохлів наперед і назад. Ззаду, ну, пояснюю, що ззаду цілий, тільки треба почистити. І передній водійський, ну, трошки полопавший і потертий. І задній теж цілий. Кому з підписників треба до такого автомобіля, пишіть коментар, зв'яжемося, віддам безкоштовно. Для підписників все безкоштовно, нічого не шкода. Дивіться, якщо ще на момент виходу відео, ну, не хочу я цього коврика в багажник стелити, щось він мені, не знаю, чи буду його стелити, чи ні. Підписники, якщо комусь коврика треба в універсал, пишіть. Надсилаю теж безкоштовно. А в подарунок в машині було ось таке сердечко. Теж як презент надсилаю безкоштовно. Також над водієм була отака штучка на диски на козирок. Вартість її не знаю. У такому стані, тут з якимись вузликами. Тут теж з вузликами. Хто ще користується дисками і хоче диски ложити під козирочок, пишіть. Безкоштовно. Навіть відправлю Укрпоштою.
Так що, мабуть, будемо брати компресора і вже цей підготовчий хаос виводить трохи з ладу. Не знаю, де що лежить і торнадора. Заливаємо хімію і будемо чистити передка оте зелене, бо питання в тому, що так не очистимо. Чим мені подобається, що власники чіпляють отакі чохли на кермо. Як би сказати, що вон, секунду. Ось фокус зловився. Що кермо виглядає в якому стані. Ну, тут десь прокурене чуть-чуть, але стан майже як завод. Оце да. Помив трохи стекло після того моху, що був в салоні, що стікав з стелі. Ну і відповідно зараз трохи миємо панель. Хоча б чуть-чуть, може потім домиємо, дотрем, буде видно. Ну і хай хто хоче каже, що перекупи купив, помив, продав. Ну, ви бачите, скільки роботи, який об'єм роботи біля ось такої трошки калічки, щоб привести її в якийсь порядок. Ось собі. На іномарочку немає різниці, яка машина. Мусиш, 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 мусиш все вичистить. Тобто вже вигляд трошки чистіший, ну, звичайно, не ідеально, але крепко вимивати там вже нема бажання. Жигуль — це робоча машина. Ну, ця сідушечка була трошки більш замазана. Вичистив. Тут теж все помито, вимито. Лишилось тільки натерти. Ну, під рулем потім зберемо. Водійська теж все чітко. І що ж нашим дахом? Ну, де-не-де. Мушок якийсь там лишився.
Але це таке. Чуть-чуть видно, чуть-чуть не видно. Ну, краще, ніж було. Потолочок гарненький. Все. Так. Тут все-таки ту пасажирську дверку не відкрив, замок заклинив. Ставимо вже чистенько, помито карту назад і збираємо. Нема тут що гратися з цим корчиком. Купив ось таку полірувальну машинку. Вже надоїло бігати за тими майстрами. Будемо самі потрошки полірувати. Так, зараз будемо збирати. Перший раз поліровочною машинкою, це не реклама. Поліруємо ось цю машинку. Ну, трохи заблистіло, виглядає непогано. Так, перед поліровкою вона помита, перешкурена, але трошки витираємо її, щоб менше того всього було. Дивіться, завжди за поліровку я платив 500-700 гривнів. Тобто, купивши поліровочну машинку, до кожної машини від суми 4000 я буду відмінусовувати 500 гривнів за поліровку. Ну, машину зразу 4100 баксів, то трохи буде зажирно. А так, в кожну машинку будемо 500 гривнів, так як я й платив, відмінусовувати. Я думаю, що це буде правильно. Ось і все. Чистенько. Проводимо помаленьку зборочку. Чіпляємо дзеркальце. Зараз ще одненьке. І все, скоро буде машина виїжджав. Так, поприліплював значечки. Один. Lada другий. Ну і як завжди ізюминкою UA наклеїли і ідеально. Всі чорненькі штучки, що красив, теж почепляв. Одну, другу. Решіточка, все на місці. Решітку не красили, буде не в колі трохи. Але то нічого страшного. І нова ручечка. Раз. Два. Бомба. Ну що ж, кошечок стає все менше і менше. Лишилося причепити пластмаску біля керма. Тут вже Все причіплено. Не вистачило буквально кілька заглушечок. Також номера причіплені, все бомба. Значить, також вже в багажнику було чисто, нічого тут не валялося. Зараз звідси все киш, накидаємо. І ще під головнички повісимо. І під рульом пластмаску постараємося вцепити. Так, тут не було катафота, то прийшлось наклеїти ось такого відбивача. Не знаю, бюджет не дозволяє. Колись купляв в якомусь магазині по якихось скидках. Ну, тако сказати, хто не знає, з 3 метрів, з 2 метрів не дуже відрізняється. Ну так, що ж по ремонту? Знімав був клапанну кришку, замінив прокладку. Велика підозра, що масло отут сюди капало на блок, на головку з-під кришки. Маючи, колись було дві дев'ятки у мене, то кришку помив, коли знімав, блока з головкою заляв зараз трошки хімією. І по ремонту некоректно показує датчик температури. Ось такий датчик. Стоїть він ось тут. Ось. Новенький. Я думаю, що це проблема в ньому, в цьому, що на блоку. Бо показує температуру зразу тільки завів 60 градусів. Як сказали, це відповідає за включення вентилятора. Що він до відношення до приборки не має. Ну, поки що так, залив хімією, сохне. Ну, ось такий вигляд зараз має двигун. Вже більш-менш все чистенько. Лишилось трішки домить ось там знизу. Зараз покажу. Ну, тобто ось тут трошки лишилось домити. І все, і буде пісня, огонь. До речі, наклеїв табличку, напишемо заміну масла. Міняти будемо, не будемо, буде видно по кінцевому бюджеті, але приблизно напишемо, що міняли, що скоро треба через 2000 поміняти. Ну, і якось так. Ну, в кінцевому результаті получилась отака красота. Все вимито, гарненько. Зараз фішки продую компресором. Ну, фішки кріплення, деякі контакти. Постараюсь по максимуму все попродувати. Де не домив, то зверху ще буде така кришечка. Ось така кришечка ще є, поставиться.
І все буде в вогнях. Так. Зараз тільки знайду болтики прикрутити фільтра. Ну, тут знизу фільтр стоїть. На одному болтику трималося. Зараз ще три болтички знайду. З'єднаю, прикріплю, закручу, поставлю на кріплення, щоб вже все було культурно по-людськи. Ось так окультурено під капотом. Ну, тобто можна зробити, правда ж? Все, нічого не болтається. Тут був дріт, поставив хомутика. Це причепив. Акумулятора не ставлю, бо хочу цю підножку завтра трішки покрасити. Чорний балончик ще лишився, чуть-чуть пшикнем, ну, щоб було культурніше. Все, що ж, перезув машинку. Зняв отакі гарні зимові колеса. Зараз вам покажу. Тож, преміорі. Поміняв шило на мило. Але вона вже така лисувата і трошки під'їжджена. Ну, така, як на продаж. Ну, трошки розмір менший. 175 на 65. Але то нічого страшного. Вона сюди якраз так гарно стає. І по цій стороні так само. Мат пофарбовані. Що тут? Що тут? Що тут? Що тут дофарбовується? Так, і беремо ось такі ковпачки. Зараз розпаковуємо, складаємо і ставимо на машинку.